Вітаю вас! Сьогодні в нас п'ята тема – фразові дієслова у контексті. Будемо розглядати дієслово to turn. Воно перекладається як повернути. Поєднання з прийменниками набуває інших значень. Будемо розглядати такі дієслова фразові. Turn off, turn up, turn over, turn on, turn down. Turn down перекладається як робити звук тихіше. Turn the radio down, please. Зробіть тихіше радіо, будь ласка. Turn off перекладається як вимикати щось. Will you turn the light off, please? Чи не могла б ти вимкнути світло, будь ласка? Turn on перекладаємо як вмикати щось. Will you turn the television on, please? Чи не міг би ти увімкнути телевізор, будь ласка? Turn over перекладається як розгорнути, перегорнути, так, щоб інша сторона була перед тобою. You may turn over your exam papers now. Ви можете зараз розгорнути свої екзаменаційні роботи. Turn up перекладаємо як робити звук гучніше. I asked my friend to turn the radio up. Я попросив свого товариша зробити гучніше радіо.